Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття розвиток мовлення плюс соціум, і тема нашого заняття «Ознаки весни». Ранньою весною у березні природа ще спить. Перші сонячні промені ще слабкі, не так гріють, але снігові завали вже тають. Тривалі морози змінюються довгоочікуваним теплом. У березні ще не раз будуть морози. Сніг ще лежатиме на дорозі, а крижані вітри іще не раз нагадають про себе. З кожним днем сонце все більше нагріває землю. Скоро пташки будуть повертатися з теплих країв на батьківщину. Вже потихеньку і крига тає на воді. Небо стає яскравіше. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо весняні місяці. Перший місяць у нас березень, другий місяць у нас квітень і третій у нас місяць – це травень. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо, а чому перший місяць називають березнем? Тому що починають розцвітати берези. А другий місяць у нас квітень, тому що вже все починає квітнути. Третій місяць у нас травень, тому що вже все розцвіло. Дітки, а давайте ми з вами пограємо в мовну гру. Дітки, а весна яка? Так, весна тепла. А ще яка весна? Так, весна зелена. Весна квітуча. Весна красива. Весна яскрава. Весна яка? Запашна. Дітки, а ще яка весна? Так, весна у нас довгоочікувана. Дітки, а давайте ми з вами прослухаємо вірш Анатолія Костецького «Так починається весна». Знов починається весна, знов починаються дива. То серед двору із-под снігу раптово визирне трава.
То раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи. Чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Славко дражнила й задирака, Настуні проліски приніс. І зовсім це не дивина. Так починається весна. Дітки, весна – це дуже чудова пора. Прилітають пташки з теплих країв, просинаються тварини зі сплячки і все навкруги оживає. Ось такий у нас гарний початок весни, але це тільки початок. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!